Це маленький Микита. Він разом із чотирма братиками, двома сестричками та з батьками долучились до висадки міського городу 2023. Тут, у парку Мершавцева, усі гуртом цьогоріч сіяли зелень, саджали вже традиційні бобові та овочі. Але не обійшлося без новизни. Вперше біля будиночку садівника вже скоро виросте соковита полуниця.
Мені сподобалось сажати полуничку і квасолі, і горох. Мені понравилось сажати полуницю, щоб прийти і з'їсти.
Мама Микити і ще шістьох дітлахів, пані Олена, ділиться. До такої акції родина приєдналась вперше за запрошенням районного комітету у справах сім'ї та молоді, але точно не востаннє. Адже дозвілля виявилось не тільки цікавим, але й корисним, бо прищеплює дітям любов до праці. Та й емоції малих говорять самі за себе.
Прийшли сьогодні на міський город для того, щоб наші дітки змогли своїми ручками створити якусь красу для нашого парку та для майбутніх, хто буде посіщати цей парк. Звісно, сподобалося. Це те, що їм завжди подобається. Любите займатися цим ділом? Любимо, любимо.
Так. Не в первый раз.
Звісно.
Міський город – захід традиційний. Перший врожай тут висадили дітлахи у 2017 році. З тих пір тут і саджають овочі й фрукти навесні, а влітку збирають плоди своєї праці і готують смачненькі й корисні страви. Опікується локацією благодійний фонд «Громадська ініціатива мешканців Кривбасу».
Я думаю, що це буде цікаво дитинці потім прийти, побачити все ж таки, як вона росте, та полуничка, зірвати тут же свіженько і скуштувати. Це благодійна ініціатива нашого фонду для того, щоб сприяти розвитку такого естетичного мислення в садівництві, в городництві, щоб познайомити дітей, ну і, певно, дорослих з таким прекрасним видом праці, як городництво.
Цього разу на плантації висадили 30 кущів полуниці, ділянку з горохом. Кріп, петрушку, квасолю та моркву висаджували у навісних конструкціях. До процесу створення міського городу 2023 долучилися 6 родин. Серед них і ті, для кого Кривий Ріг через війну став новою домівкою.
Ми запрошували до цього заходу у нас дитячий будинок сімейного типу, тимчасово переміщені сім'ї і просто небайдужі мешканці нашого району. Сподіваємося, що в майбутньому, коли підросте наш урожай, який ми сьогодні висаджували, це і полуниця, і фасоля, і кріп, і петрушка, що сім'ї з задоволенням прийдуть зі своїми дітьми знову і будуть збирати цей урожай.
Перший врожай тут планують збирати у серпні, а загалом роблять це декілька разів на рік. Дітлахи та ті, хто опікується міським городом, сподіваються, зустрінуться вже скоро, приготують смачненькі смаколики і вірять, війна не стане на заваді цьому, як минулоріч. Катерина Шелест, Едуард Лушпенко, Перший міський.